Українці нищать ворога не лише зброєю, а й словом. Це демонструє виставка, яка має назву «Інфоспротив». Її розгорнули просто неба у середмісті Хмельницького поблизу обласного художнього музею. Створили її за ініціативи руху «Чесно» та за підтримки Національного музею Революції Гідності.
Це 7 вуличних виставкових стендів, на яких зібрано приклади, найбільш промовисті приклади боротьби українського народу проти російських загарбників. Ви можете побачити тут і борди, і мурали, і сітілайти, і листівки, і навіть пісні, які постійно надихали українців.
Більшість експонатів, представлених на виставці, українці створили протягом останнього року, але є і екземпляри часів Революції Гідності, або, до прикладу, поштові марки, які випустили у минулому столітті.
Зараз ми бачимо цей бум марок, який стався минулого року, зараз воно продовжується, так, і кожен хоче мати цю марочку від Укрпошти патріотичну. Але ми маємо пам'ятати, що марки і такі форми, вони були дуже давно. Тобто, коли ми говоримо про війну на початку ХХ століття, українське підпілля користувалося тими ж методами. Ти дивишся на марку там 917 чи 18 року, і вона абсолютно не втратила своєї актуальності до сьогодні.
Інформаційна війна українців дає результати. Україна отримує новітню зброю, а з Росією все більше держав розривають відносини.
Ми пам'ятаємо, коли на початку війни ми всі тішились байрактаром і джавеліном, так? А зараз ми говоримо про леопарди, і вже дискурс змістився до літаків, тобто наскільки зростає підтримка України.
Цікаво і борди, і мурали, і поштові марки, і пісні, все, чим наш народ зустрів загарбників. Те, за чим згодом люди вивчатимуть цю війну, за цими плакатами, бордами, муралами.
Більше мене вразили мурали. Я знала, що мурали є по всьому світу про Україну, але настільки, от тепер я дізналася і справді це вразило. Це говорить про те, що ми, напевне, все-таки не одні у цій війні, є підтримка. Інформація, яка надається, вона теж, можна сказати, теж і зброя.
Ця виставка вже побувала у Києві, Вінниці та Черкасах. У Хмельницькому вона експонуватиметься до 28 травня. Далі поїде до інших міст. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.